Дуже цікавий коментар, тому що людина пише, які закони, це ж Україна. І ця людина вона з однієї сторони права, а з другої сторони вона є однією з причин, тому що так. Тому що, знаєте, саме ця позиція, ну тут же ж нема закону, нема правосуддя, нема правоохоронних органів, це ж Україна, що від неї чекати. Саме така позиція наших громадян призводила до того, і не кажіть мені, що це неправда, що ми з вами багато років, і ви, і я, сиділи і дивилися, як народні депутати бігають по сесійній залі і давлять на кнопочки за інших депутатів. І нормально до цього відносились чи ненормально, але ми це допускали. І зараз допускаємо багато чого. Тому оце таке мислення, знаєте, що ну, це ж Україна, тут так, тут треба міняти в першу чергу своє відношення до цього, перестати це сприймати як норму. Бо, розумієте, шкідливість такого мислення, вона саме в тому, що які закони, це ж Україна, це як норма сприймається, це не норма, це не повинно бути нормою, це не повинно бути такого у нас сприйняття. Ми маємо змінити якось свою свідомість і якось впливати на це, розумієте? Інакше так і буде. Тому що є така проста прописна істина. Як ми думаємо, такі ми і є. Вимагати повного дотримання законодавства від влади і від суспільства – це означає вимагати повного дотримання законодавства від себе. У нас дуже важке становище в країні. Окрім війни, у нас страшна корупція, у нас порушення прав і свобод людей дуже розповсюджене і зараз набирає обертів. Нам необхідно якось змінювати своє мислення і боротися з тим всім, бо це реально загрожує нашому існуванню, і це не перебільшення.